Друзі, всім привіт! Купили ми на аукціоні ось такий прекрасний контейнер. За $160 плюс комісія вийшло нам $200. Що ми тут зауважили? Чому наше око впало саме на цей контейнер? Побачили, дивіться, багато коробочок, пакети. І ось тут, дивіться, побачив я взуття Уги, фірма Уги і коробочку з взуттям Adidas. Тому давайте подивимось. Не було багато бажаючих виграти цей контейнер, тому виграли ми його за $200 разом з комісією. Давайте починати. Зараз я зроблю такий сетапчик, поставлю стола, щоб ми могли доставати коробочки і відкривати. От, і знайшов я, друзі, дивіться, свого ножа. Я вам розказував, коли були контейнери по $10, я загубив його. Але знайшов в тому контейнері, тому він буде разом з нами. Давайте якось будемо доставати коробочки. А тут, дивіться, у нас дуже багато все коробочки. Зараз ми туди доберемось. Напишіть, друзі, будь ласка, ще в коментарях, як вам таке розташування камери, бо я повісив її зараз на голову. Раніше вона висіла у мене тут на грудях. Напишіть, чи краще вам стало. І я почав знімати широкоформатна зйомка тепер. Так, тут у нас принтер. Принтер HP. Хороший стан. Можемо доларів 50 його оцінити. Треба буде перевірити, чи він працює. Якщо працює, за $50 можна буде його продати. Так. Давайте наступна коробочка. Деякі коробочки є підписані, але не факт, що в них буде те, що написано. Так, тут у нас рушнички, якісь плаття, одяг. Нічого цікавого. Так, зразу на возик будемо це все ставити. Ці коробочки вдома будемо вже їх перевіряти. І дивіться, друзі, скільки картин тут є. Ух ти, дивіться, яка фігурка. Це, напевне, Санта-Клаус. Так, дивіться, ну недорога, бачите, є цінник $4, тобто 3,99, вона тут має скол. Ейфелева вежа, дивіться. Хтось, напевне, був в Парижі. Ну, але не обов'язково. І дивіться, такі індійські слони з Мортл Біч. Це місцеве місто на березі океана, курортне місто. Популярне серед місцевих. Так, це у нас що таке? Ой-ой-ой. Це пенал.
Так, тут у нас якийсь набір. Якісь шампунчики для тіла, для голови. Так, і новорічні гірлянди. Добре, давайте ми це теж будемо вже відставляти потихеньку. Хочеться добратися до того взуття, подивитися, що в нас там є цікавого, але для цього нам спочатку треба тут все прибрати. Давайте відкриємо цю коробочку. Дивіться, ще один принтер з'явився. Так, тут у нас, дивіться, ліхтарики, суперклей, батарейки, мило. Добре, друзі, давайте не будемо на цьому зациклювати нашу увагу, хіба що подивимося, що у нас це таке. От light. А, ну це у нас настільна лампа, дивіться, ось така. Давайте це теж поки що відставляти на бік. Так, це у нас ящичок з якимись документами, ну документи подивимося вдома. От, трошки є там взуття, зараз ми подивимося, що це в нас за взуття. А в коробці Adidas в нас документи. Дивіться, які ванси. Ролики, не знаю, можливо, щось коштують. Я вам прикріплю ціну. Хороший стан. Мало на них їздили. Так, дивіться, skateboard shoe. Подивимось, скільки такі коштують, і я вам прикріплю ціну. О, дивіться, коробочка AirPods. Можливо, щось тут навіть є. Ні, на жаль, немає, друзі, пусто. Є тільки зарядка і вставні, як це біруші називаються. Ну, зарядка будемо самі нею користуватися. Так, це теж поки що сюди. Бажано якось нам, друзі, оцього стола забрати, щоб нам це все не посипалось. Не посипалось на нас. Так, тут у нас фотографії. Ну, їх бажано буде тут залишити. Дивіться, є комікс. Цінник на ньому $3.
Перевіримо. Хотілося б після останнього відео, друзі, хотілося б знайти щось дуже цікаве і дуже дороге. Так, тут нас дивіться, що в нас тут зустрічає. Так, дивіться, перша пара угів. Але дуже великий розмір, і вони такі в такому не дуже стані. Я б сказав, мені навіть здається, що це чоловіче. Ось такі уги. Ну, я думаю, якщо їх можна відчистити і продати, тому що підошва хороша, дивіться, підошва як нова. Просто тут вони трошки забруднилися. І дивіться, таке як мій розмір. У мене 43-й розмір. Тому швидше за все, що це чоловічі. Такі найки в нас. І ще одні отакі уги. Дивіться. Один є і ось є другий. Це гумові. Не бачу, о, тут, напевно, що тут розмір пише, але дуже нічого не видно. Окей, ну уги можна б такі юзані продати десь $50 за пару, я думаю. Давайте поки що дві пари в $50 оцінимо. І теж будемо відставляти. Давайте, напевно, що якось ми того стола заберемо, було б добре. Його нам звідси забрати, щоб воно нам не впало на голову. Так, але в нас тут все, все падає. Ну, картини намальовані. Ну, принаймні ось ця. І цінник має $34. І ця картина теж намальована, але цінника на ній немає. Підписана, але цінника немає. Ох ти! Друзі, дивіться, що я побачив. iMac. Ну, судячи з коробки з наушників, він у нас буде пустий, але не факт. Давайте. Ось такого столика ми витягнули. Ну, тепер, друзі, давайте добиратися до iMac. Тільки як би нам це зробити так, щоб нам на голову це все не посипалось. Ой-ой-ой. Що це у нас таке? iMac витягнемо. Ну, принаймні коробку від iMac. Ну так. Напевно, що просто коробочка. Бо дуже легенька. Так, друзі, тільки коробочка залишилася. Ну, ми тільки почали перебирати цей контейнер, тому надіюся, що знайдемо і сам iMac.
Давайте подивимось, якого це покоління. Але мені здається, що це новий iMac. Тому що зарядка в нього вже йде Type-C. Не знайшов, друзі, який є це рік, цей iMac, але дивіться, в проданих плюс-мінус такі самі iMac десь в районі 900-800 доларів. Тому якщо знайдемо, то ми відіб'ємо зразу цілий контейнер. І не один. Зразу вийдемо в плюс. Ну, якщо б ця коробочка була десь тут попереду, то ціна була б набагато вища. Не 200 доларів, а було б десь в районі 800 доларів. Дивіться, друзі, знайшов якого слона. Швидше за все, це гіпсовий, але дуже гарно виглядає. Друзі, перебираю тут, відкриваю коробочки, але нічого цікавого. Це все фотографії, одяг, нічого цікавого нема. Тут теж якісь документи, ну треба буде ще документи перевірити, але не зараз. Давайте поліземо сюди. Подивимось, що в нас тут. Це теж якийсь одяг. Друзі, дивіться, швейна машинка нам тут попалась. Зараз ми подивимося, скільки вона коштує. От швейна машинка в районі 40 доларів коштує. Дуже багато, друзі, нових речей. Ось тут, наприклад, дивіться, такий пилосос в машину. Це радіо, лампа, це камера нагляду, камера спостереження, точніше. Якісь лаки. Ух ти, сумочка. Marc Jacobs. Ну, здається, оригінальна. Але, на жаль, пуста. Ну, одяг в хорошому стані. Detroit Pistons, дивіться. Це баскетбольна команда. Така курточка. Давайте поки що це ж все назад. І тут, дивіться, друзі. Ой-ой-ой, попадали наші всі картини. Наші всі шедеври мистецтва попадали. Цікаво, чому. І тут у нас, друзі, дивіться, присутній український слід.
Хто пам'ятає такі сумочки, друзі? Ніби з Хмельницького привезли. Так, друзі, повернулися ми на другий день вже. Вчора я тільки один раз встиг сюди приїхати забрати частину речей, тому що вони зачинялися в 6, і я якраз приїхав в годині десь, не знаю, третій. Поки ми тут з вами зробили маленьку зйомочку, поки загрузився я, поки приїхав додому, то вже й було біля 6. А їхати сюди не близько, не 5 хвилин. Тому вже сьогодні будемо, надіюся, заберемо вже всі ці речі, матраси. Фу, матраси — це саме гірше в нашій роботі, що може бути. Окрім піаніно. Піаніно — це на першому місці, матраси на другому. Хоча піаніно — це не так погано, тому що вони дуже рідко попадаються, а от матраси дуже часто попадаються, тому що вони важкі, габаритні і ніхто їх не хоче. Важко їх продати. Накладне волосся. Блін, можете собі такі дреди зробити? Що ви думаєте? Як вам ідея? Ну так, це накладне волосся. Цікаво мені добратися до цих всіх пакетиків, що там. І саме головне, чи знайдемо ми iMac. Тут. Ой, матрас тяжкий. Фу, ох. Тоже мали собак, друзі. Теж пахне. Ну, не, я б не сказав, що пахне, але такий запах собачий. Так, а що у нас це таке? Ого. Ха-ха. Друзі, ну я заблюрю вам. Але я думаю, ви поняли, що це таке. Ну, друзі, хлопці, я вам всім бажаю мати отакі великі. Дивився фотографії і знайшов між фотографій $2. Тому прийшлося ці фотографії перевіряти. Але нічого, окрім тих $2, я більше не знайшов. О, друзі, а це знаєте, що таке? Це не для теніса. Це така мухобійка електрична. Ви отак проводите, муха попадає сюди, або якісь мошки, комарики, і воно їх електричним струмом вбиває. Так, друзі, чергову коробочку я витягнув сюди на світло. Давайте подивимось, що тут є. Ух ти. Дивіться, друзі, це Сваровські. Перевіримо вдома, чи вони справжні. Дивіться, ще одні. Сваровські. Теж, мені здається, справжні. І ще Сваровські. Цікаво, скільки вони коштують. Ну, це написано, що вони виготовлені в Китаї, але є серійний номер на них. І слоник, давайте ми його потрем. Він золотого кольору, щоб нам попалося золото. Ну що ж, друзі, приїхали ми на смітник, вам покажу, як це виглядає. Ось такі контейнери, туди викидають люди сміття, ви бачите, вон взуття якесь, Nike, медична якась коробочка, Лего пакет. А зараз ми будемо вигружати наше. Я забрав матраси і буду зараз викидати це все.
От сюди ставлять ці контейнери, і люди під'їжджають і викидають своє сміття безкоштовно, що є великим плюсом для таких людей, як я. Не знаю, надіюся, буде все добре чути, тому що сильний вітер тут. Так, зеркало теж викидаємо. Трошки прихворів, бо ходив голий. Перебрав всі речі і трошки в мене так температурка. Але вже закінчив я з цим контейнером. Хух. Важко їх запхав і тепер важко їх звідси достати. Хух, важкий матрас. Фу, один матрас є. Зараз витягнемо ще одного і заберемо. У нас на даху ще є така коробочка. Під ліжко ставиться. Називається Springbox. Тому так, зараз додому я приїду. Покажу вам, скільки речей я привіз додому. І ще їх треба буде зараз перебирати. Але не знаю, як це зробити, тому що в мене температура. Тому, друзі, не переключайтесь, і зараз буде контент домашній. Ну що, друзі, ми вже приїхали додому, хочу вам показати. Подивіться, скільки речей ми привезли. Ліжка, стульчики, оце все треба зараз буде перебирати. Ну що, друзі, подивіться, я вивіз вже сміття. Дві машини сміття вивіз, у мене ще тут в машині трошки є. І хочу вам показати, що я оцінив як потенційні товари для продажі. Ось стільки товарів в мене вийшло, дивіться, взуття тут, різні такі нові речі. Таке, воно все буде недороге, але є речі, які будуть дорого коштувати. Наприклад, окуляри, ролики, курточки десь теж будуть дорогі. Ну і взуття теж, думаю, не дешево буде. Тому от стільки товару потенційного в нас залишилося після цілого контейнера. Ви бачили об'єм. Я десь так, якщо порахувати, то вивіз 4 або 5 машин на сміття. А от це в нас десь воно влізе, половина машини займала ці всі ящички. Тому зараз я їх буду виставляти, оцінювати і вам розкажу, що до чого. І, друзі, загубив я коробку від iMac, не знаю де. Ходив тут по гаражі, шукав, шукав, але не знайшов. Подивився я на eBay, скільки вони коштують, в районі $50 за пусту коробочку. Тому теж непогано. Так, друзі, знайшов я коробочку, вона там була трохи захована. І хочу вам розказати історію, яка сьогодні зі мною трапилась. Перший раз, ніколи такого не було. І сьогодні це сталося. Поїхав я на смітник викидати сміття, і разом зі сміттям викинув одну коробочку з товаром.
Надіюсь, нічого цінного там не було, тому що я не пам'ятаю. Надіюсь, нічого цінного я не викинув, хоча там був пакет з біжутерією, який я ще не перебрав. І, можливо, там були якісь ювелірні вироби, але будемо надіятися, раз ми вже це все викинули, будемо надіятися, що нічого цінного там не було. Були кросовочки за $50, але, на жаль, <laughs> їх вже немає, вони вже на смітнику. Тому на наступний раз потрібно буде бути уважним. А я, друзі, зараз буду приступати до сортування всіх цих речей і буду дивитися, що попаде до нас на прилавок на eBay в наш магазин, а що не попаде і що поїде на смітник. Або в благодійний магазин. Тому залишайтеся на зв'язку, і зараз буде оцінка товарів. Ну що, друзі, трошки я вже виставляю цей товар. Зараз вам розкажу, що по чому. Дивіться, от три пари окулярів, Сваровські, дві пари. Ось такі одні. Ось такі жовтенькі. І отакі окуляри фірми Кав'яр. Кав'яр перекладається як ікра. Ось такі окуляри. Виставив я їх на аукціони, і по мінімальному, я думаю, вони будуть по $100 кожна пара окулярів. Тому можемо записати $300 за окуляри. Чим ми вже відбиваємо ціну контейнера. Ось така сумочка Marc Jacobs. Теж я її виставив на аукціон, вона трошки така в поганому стані, але вона оригінальна. І теж, я думаю, мінімум $100 вона буде коштувати. Вони дорожчі, 200-300 доларів, але в такому стані, як наша, я думаю, $100 нам за неї заплатять. Курточки, ще до них я не добрався, але разом їх можемо оцінити $250. Взуття доларів 200 можна оцінити, бо там є Nike, Uga, Adidas, там багато я ще знайшов за кадром взуття. Дивіться, ролики. У нас 4 пари. Одна пара такі крафтові саморобні венси на таких от колесиках рожевих. І три пари ось таких чорненьких. Зараз я вам достану, покажу. Ось, дивіться, і три пари є отаких. Вони теж були в використанні. Три пари, тому всі ролики можна оцінити, давайте в $200. Вони десь по $80 за пару, але давайте по 50 їх оцінимо, тому $200 можна додати. Волосся виставлю на аукціон, але я думаю, мінімум $100. Я думаю, буде більше, але мінімум саме це $100. І от різні речі, отакі, ви бачили, нові кухонні прибори, тарілки, масажери, ліхтарики, наушники. Можна $300 це все теж оцінити. Я ще точно не знаю, не бачив, що там є. Але думаю так, бо вже сьогодні субота, зараз я буду монтувати відео, вибирати переможця. Переможця я не буду знімати знову відео, я вам просто скину, вставлю скріншот і я надіюся, зв'яжуся з переможцем сьогодні і відправлю йому кошти. Зараз я ще обов'язково задоначу 1000 гривень на збір для військових, я вам теж залишу скріншот. І хочу, друзі, вам оголосити новий розіграш на 1000 гривень. Всі ті самі умови, рандомний коментар, і в наступному відео хтось отримає 1000 гривень. Тому, друзі, дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і всім до нових зустрічей.